Познайомився з дівчиною на роботі, попросив контакт, щоб зустрітись. Три рази відмова, бо вона була зайнята, потім сама дала контакт. Написав, ігнор декілька днів. Написав телеграму, вона сказала, що не бачила. Запросив по пиву ввечері, відмова. Чувач, ти дуже, блядь, забив би на неї. На наступний тиждень, на вихідні, вона також зайнята. Симпатія до мене наче є. Мені здається, що ні. Навіть якщо якийсь рівень симпатії є, ну, того, що ти розповідаєш, достатньо, щоб розуміти, що історію з нею треба вже все закидувати. Сама провокує розмови, а й контачить. Чекати від неї ініціативи чи самому щось робити. Андрій, ну, те, що ти розповідаєш про цю історію, я скажу так, що я б тобі радив взагалі на неї забити. Забити. Якщо з її боку дійсно якась буде така ініціатива, ну така ініціатива, що ти такий, та ладно, погоджусь, ну тоді так. Але самому ще раз її запрошувати, ну мені здається, це вже неповага до себе. Ну ти вже стільки писав, стільки запрошував, ну а скільки і що повинно статись ще, я не знаю.